Великодні мотиви у мистецьких шедеврах. Прикарпатські митці представили близько ста двадцяти творів образотворчого мистецтва. На тематичній виставці живопис, графіка, художня кераміка, вироби з металу, різьба по дереву, вишивка, ткацтво, ювелірні вироби. Передсвятковий настрій Воскресіння Христового відображений у кожному із творів.
Ми на, на Прикарпатті розвиваємо сакральні види мистецтва, розвиваємо, скажімо, напрямок е, такого церковного мистецтва.
Найбільше на виставці живописних полотен та різьбярських виробів. Едуард Никоноров представив картину, що є абстрактним втіленням усіх великодніх свят.
Картина називається «Втеча до Єгипту». Це, це всім відома тема, це біблійський сюжет, але я його переосмислив на сучасну зобразительну мову. І от бачите, що вийшло.
Хочу, щоб була єдина релігія у нас на Україні. І це, цю, тема, цю тему я розвиваю в цій тарілці. Основний хрест єдиний, от, і навколо люди у вигляді хрестів.
На виставці також представлено одяг, змодельований у популярному етностилі. Автор великоднього жіночого вбрання Меланія Сеник каже, у вишитій сорочці та вигаптуваному у писанковому стилі жакеті жінка на свято Воскресіння почуватиметься і модно, і комфортно.
Це є, от, наприклад, художнє ткацтво, застосована техніка в два колінця, килимова техніка, нитки акрилові, і бачимо такий одяг. Отут нижче у нас скомплектована з сорочкою, теж на основі народних мотивів, де береться народний е, орнамент і застосовується у вишивці.
Благословив мистецькі вироби священик Зиновій Касько. На його переконання, лише віруюча людина може творити на релігійну тематику, адже творче натхнення є Божим даром.
В декоративно-прикладному мистецтві чи в вжитковому, все, що пов'язано з Богом, це є так чи інакше форма відтворення сприйняття Бога тим творцем, тим, хто це творить, задля того, щоб інші могли це побачити. Побачити світ, побачити Бога очима художника.
Насолоджуватися великоднім мистецтвом івано-франківці зможуть упродовж двох наступних тижнів. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.